Вітаю вас, шановні глядачі. Як завжди, по вівторках я проводжу аналітику того, що я склав в понеділок передбачень, і складаю загальне враження на тиждень. Хочу попередити про те, що цей тиждень мені карти випали взагалі майже всі негативні. Не майже, а практично на кожен день, який я розкладав, мені випадав негатив. Тобто цей тиждень може бути максимально жорстким, жорстким, ніж минулий тиждень. І деякі люди з різних регіонів це вже підтверджують в моїх коментарях під відео. Так, є дні або просто погані, або дуже погані. Хороших днів мені карти не показали на цей тиждень, в період з двадцять першого нуль сьомого по двадцять сьоме нуль сьоме. Я записую це відео двадцять другого нуль сьомого, зараз на годиннику дев'ята година ранку. І коли я складав прогноз по областях, то в дуже багатьох областях випадала карта бідності, карта розорення і, увага, карта сепаратизму. Тому що останнім часом дійсно дуже багато сепаратистських рухів відбувається. Нещодавно ес бе у затримали одного хлопця зі Львова, який в Рівному готував в багатоповерхівці теракт за, за настановами кураторів ер еф. Тому я хочу сказати, що є ще внутрішні вороги також, які є теж дуже небезпечними. Благо ес бе у їх вчасно викриває, і благо внутрішня якась політика, агентура і працюють добре, але ну, таких сепаратистів теж вистачає, ждунів, як то кажуть. Плюс, я ж кажу, карти бідності, карти розорення падали на цей тиждень. Можуть бути якісь атаки, блекаути, удари по якихось критично важливих об'єктах. Треба бути максимально обережними. Я ще десь частково все це пов'язую з перемогою Усика. Він тепер має звання абсолютного чемпіона світу по боксу. Я ні в якому разі його не звинувачую, абсолютно ні. Але ви ж самі знаєте, як рефці люблять реагувати на перемоги України там, на великих рівнях. Там Євробачення, там різні олімпіади, різні масові заходи. Ну, це само собою зрозуміло. А те, що Усик тепер має титул абсолютного чемпіона світу з боксу, і те, що в нього дуже чітка українська позиція, він на секундочку з футболкою Азову виходив на ринг, то це багато про що говорить. Хоча, знаєте, я читав деякі пабліки, деякі коментарі, в Тіктоці попадалися деякі відео, скріншоти там з того заблокованого ВК і так далі. І вони там пишуть, там такий спектр емоцій стосовно перемоги Усика, від повного негативу до повного абсолютного позитиву. Вони реально не вміють мислити, вони реально живуть в якомусь своєму світі і вони бачать тільки те, що вони хочуть бачити. Принаймні багато хто з них пишуть, що о, там на російській мові там деякі коментарі, скріншоти, що Усик наш герой, Усик русський. Але нічого, що Усик вважає Крим українським, допомагає Україні і вважає себе українець, українцем і виступає та представляє Україну на всіх рівнях.
І максимально підтримує Зе Ес У, і от те, що він вийшов в футболці Азову на ринг, це теж досить показовий факт. Цікаво, кого вони наступним назвуть своїм героєм. Напевне, Ірину Фаріон. Ну, якщо вже впадати в крайнощі, то, напевне, по повній програмі. Прости господи. Або Степана Бандеру. Ну, бо теж, чого би і ні, як то кажуть. Ну, ну, бо Усик має реально чітку позицію, за що я його дуже поважаю. Я не є фанатом спорту великого. Ну, мається на увазі боксу конкретно. Я більше люблю гонки, я більше люблю ралі, але я не є фанатом боксу, мені цей спорт трохи не імпонує. Але я його поважаю як людину, як громадського діяча, як людину, яка представляє Україну на всіх рівнях, показує, яка Україна може бути сильна, смілива та відважна, і завойовує призові місця, і стає чемпіоном світового рівня. Це теж представляє Україну в дуже хорошому світлі на, на широкий загал. А те, що він народився в Криму, це не говорить про те, що він русський. Він українець, такий самий українець, як і український Крим. Знаєте, коли я згадую про Крим і про адекватних кримчан, в мене теж є знайомі клієнти постійні, які з Крима самі родом, то мені зразу в голову приходять три постаті. Отакі от. Ну, на першому місці, звичайно, що Усик. Це людина з дуже правильною, чіткою, класною позицією, яка Україну прославляє на весь світ. Зараз він став абсолютним чемпіоном боксу, з чим я його і вітаю. І це дійсно велике досягнення. Єфросініна мені теж дуже сильно імпонує, тому що навіть з першого дня війни вона дуже активно зайняла чітку позицію і бореться з пропагандою. Ну і, напевне, Дорофєєва. Я не фанат такої музики, але мені вона теж дуже імпонує як людина, яка закриває мільйонні збори на Зе Ес У, причому ці збори постійні, і яка дуже активно допомагає армії та фронту. Тому, я ж кажу, от є дуже сильні люди з Крима, які мають дуже класну, чітку позицію. Ну, ще можна згадати Джамалу ту саму, ще мені в пам'яті виринає один хлопчина. Я, правда, забув його ім'я, прізвище, але лице я його чітко пам'ятаю. Він, до речі, трохи візуально схожий на мене. Він зараз на фронті, він теж з Крима, він, по-моєму, в «Голосі країни» брав участь. Не пам'ятаю його імені, але хай Господь береже його, його родину і нехай живе до ста років. Бажаю йому довгого та щасливого життя. Так що молимося ще й за нього. Нехай живе собі щасливо. Може, хтось в коментарях нагадає, як його звати. Я просто забув. Але, ну, теж хлопчина на фронті, і він несе службу зараз на позиціях, тому і сам теж, по-моєму, з Крима. Ні, точно з Крима.
Так, ну, і є багато звичайних кримчан, не публічних. І я знаю деяких вже особисто, тому що вони стали моїми клієнтами, і вони теж вірять і знають, так само, як і ми всі, що Крим – це Україна, і що Крим обов'язково буде частиною України одного дня. Я би теж з задоволенням поїхав в Крим, але мене не цікавить море чи кипариси, чи якісь там соснові насадження. Мені більше все-таки цікаво відвідати Кримські гори, тому що в Криму є дуже великі родовища різних каменів натуральних, зокрема є аметистові родовища дуже великі. І от якраз на таких родовищах аметистових я би хотів побувати, тому що це насправді дуже цікаво, я каменями захоплююся, і мені якраз це більше імпонує. Не море, не якісь там ще от пам'ятки архітектури, мені в гори кримські цікаво піти. Ось так. Так що, хто був в Криму, то я вам трошки заздрю білою заздрістю. Ну, але все попереду. Віримо, надіємося, сподіваємося. Бережіть себе цього тижня. Усику респект за його перемогу. Він абсолютно заслуговує своє звання, як і всім адекватним кримчанам, як і всім адекватним українцям, як і всім нам. Так що, шановні мої, об'єднуємося, віримо, ми всі разом за єдине. Бажаю всім хорошого тижня, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!